Привіт! <laughs> Всім доброї ночі. Так, хто скаже, де дід Василь знаходиться зараз? 2 часа ночі, 7 травня 2025 рік. Дід Василь біля ТЦК. Так, сьогодні я герой. 2 часа ночі я приїхав, ще нема нікого. Ну, в смислі, охрана, все як має бути. Я свій знайшов листочок, записався перший в черзі. Ну і буду тут, по суті діла, ночувати. О, цього. Ну що, взяв з собою водички попити. Значить, огірочків погризти, як вже з'їсти захочеться. В такому випадку я взяв би кусочок сала солоного, але старість не радість. Сало не дуже можна мені їсти, хоча я його люблю, прийшлося взяти кусок м'яса. О, так його. Ну, <laughs> куди ж без таблеток? Таблетки, значить, сильні обезболюючі для нирок. <clears throat> Ще там для чогось, не <clears throat> пам'ятаю для чого. <laughs> О, <clears throat> знаю, там зараз <clears throat> народ почне писати, чого ти туди поперся, чого ти туди ходиш. Ну, люди, ну чого ходиш? Якщо є можливість зробити законну відстрочку і хоча б пару місяців більш-менш спокійно жити і працювати, ну то чого її не зробити? А що, оглядатися, крутитися, що коли тебе відловлять як зайця, чи що? О, таке во. Ну, така вона система. Пройшло 3 місяці. Ну, хто не знає, значить, військовий стан поновили. І всі отстрочники мають приходити знову сюди, приносити папку документів, заново подавати. Ну, по суті діла, справа проходить дуже швидко. Там прийшов, юристка подивилася, всі документи на місці, все правильно там, ну там що правильно. На кожній ксерокопії документа пишеш з оригіналом вірно і підписуєшся. Передивилася, все добре, добре. Я ще прошлий раз робив, попробую ще цього разу зробити так, що на заяві, щоб вони мені поставили резолюцію, щоб отримали. І все, бувай здоровий. Але чогось дуже довго воно, от, цього, та вся історія. Я вчора приходив, постояв тут пару годин, поговорив з хлопцями. Вчора цілий день дощик, і зараз теж дощик на дворі. 2 часа ночі, повторюся, але дощ періщить. Ну, не періщить, такий гарний дощик, такий грибний дощик. Спокійний, тихенький. Вот. Ну, така картина.
От, цього. Я зараз щось буду щось мучити, якийсь YouTube чи що там. Добре, що є така штука, як телефон. Зараз собі в зарядку включу в машині. Ну і буду вже до ранку, а там вже як вийде. Кави рубанув такої моцної. Ух, аж досі ще присмак у роті від кави. Ну, правда, без молока, бо молока не запасся, бо я так вже останнім часом кави не п'ю. Доктори, от бляха-муха, пива не пий, вина не пий, сала не їж, часнику не їж, цибулі не їж. Бляха, піпець на життя починається. Бабуня добре казала, їж, поки рот свіж. От їжте, хто там худає, дієти, забудьте за то все, поки можна їсти, поки здоров'я дозволяє, їжте все, що вам влазить. А, допустим, там хтось гроші економить. Не економте на харчах. Купляйте, що вам хочеться, і їжте. Бо потім, ближче до старості, може, і будете мати за що купити. <laughs> Але, блін, не будете мати здоров'я то з'їсти. Ой, не знаю, чи я не перекинуте відео відзняв, так як буває часом. Ну, то не важно, там моя морда буде чи вверх ногами, чи вниз ногами, то не страшно. Ой, добренько. Бувайте здоровенькі, вам спокійної ночі. А мені вдало здати документи. От. Ну, а далі посівна. Вже мені підписчики пишуть, до речі, Харківщина, Полтавщина, привіт. <laughs> Вже обсіялися. І сьогодні дзвонив, тобто вчора дзвонив. Колега тут з сусіднього району, фермер, вже обсіявся, вже десь там даже сходить у нього ця соя. Ну, фактично всі обсіялися. Але я вважаю, що я з такою погодою, як в нас зараз, а в нас зараз похолодало, і дощі йдуть регулярно такі легенькі, гарні, то я думаю, що то я ще не тиво. Не запізно я зібрався ту справу всю робити. О, от вискочила якась штука на телефоні, підсвітка, о, все, сховалося знову. Ну, будемо бачити, коротше. Я з землею так, в мене земля як хобі. Не то, щоб там зарібок, от, як хобі. А там далі будемо бачити, чи міняти хобі, чи не міняти. От, а до речі, що на днях я зустрічався з одним блогером, таким настоящим блогером, професіоналом. От. Цього, так файно поспілкувалися. Бачу, чоловік в тій справі шарить капець. Попідказував багато чого мені. От, багато чого роз'яснив. Багато чого я і не поняв, самі розумієте, то ну, як тако поняти там, ну, чоловік теж такий дуже цікавий, балакучий, так само любить поговорити і послухати, як і я, то, коротше, ми не могли наговоритися, ніби зустрілися на пару хвилин, а пару годин нас пролетіло тако тільки тьфу, і все.
Вот. Ну і поки всі новості. Бувайте здоровенькі. А, саме головне я забуваю сказати. Народ, якщо ви дивитесь мій канал, наш канал, значить, вам цікаво. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал. Через те, що я дивлюся цю статистику і бачу, що 85-86%, хто дивиться мій канал, не підписані. А що то значить? То значить, що якщо я знов викинув свіже відео, вам не прийде повідомлення, що в мене є відео. Тобто ви випадково десь зайшли на мій канал, подивилися. Раз ви зайшли і подивилися, значить, вам цікаво. Підпишіться, вам то нічого не коштує. А потім собі вам повідомлення, ви підписані, повідомлення пик, ви подивилися, ага, цікаво байку дід Василь розказує, подивилися, а нам то не цікаво, не дивитеся. Ну, я якби то рекомендую. Та й мені плюс, бо там якби чим більше підписчиків, тим більше толку. Хоча, по суті справи, на сьогоднішній день толку ніякого. Оце я з тим блогером говорив, як же ж то грошики з Ютубу вивести, бо там же там на Ютубі циферка є, а ніяк не можу зробити їх бумажними. О, він там мені. Коротше, я нічого не поняв, чесно вам скажу. Єдине, що, ні, єдине, що зрозумів, що то дуже-дуже проблемно стало от, в Україні. І що скорше всього, що прийдеться оформлятися ще й підприємцем, уявляєте? Ну, я певне, що то не буду скоро робити, бо то і ще плюс та ненадійна справа. Той YouTube, мається на увазі, що YouTube канал в будь-який момент можуть заблокувати. І якщо раніше в Україні були якісь представники Ютубу, що з ними можна було то все порішати, щоб відновити, зараз немає нікого. Тобто ютубери українські осталися тако, на, як то сказати, ну, не захищені нічим. Просто кожен сам по собі, ну як, от заблокували чогось з якоїсь причини, і все, відновити, і то уявіть собі, то що гроші і час затрачені. От, до речі, я собі так задумав, і висновки зробив, що, напевне, треба зробити кілька каналів в Ютубі. І, напевне, треба десь на якусь носій, флешку, чи як там, відейки з каналу всі скачати, що випадок, якщо блокане YouTube канал, що можна було зразу на інший канал то перезакидати. Ну, таке во. Вибачайте, що я вам так наговорив. Сиджу серед ночі в тімніці сирої, <laughs> то не дай Бог. Ну, коротше, ну, бо так сиро, дощ, темно, а то там трошки світяться якісь прожектора, фонарі. О, такі во. Во, ці во. Так, на такій вулиці не дуже приємні. От. Вулиця Драгоманова. <laughs> У Кременці Драгоманова. Ну, всі кременецькі знають, що таке Драгоманова значить. Нічого хорошого не значить така вулиця. От.
Добренько, бувайте, спокійної ночі, бо в мене вже рука зболіла телефона тримати. А язик не зболів балакати. <laughs>